Слава Україні! Після часткової мобілізації на РФ почався масовий РФський обосраліпсис. А це новий випуск "ТА Й ТАКЕ news". Погнали! І розпочнемо з новин вісімнадцять плюс. вісімнадцять плюс хаймарсів. США оголосили про військову допомогу розміром один і один мільярдів доларів. вісімнадцять хаймарсів, сто п'ятдесят броньованих багатофункціональних машин Хамві, сто п'ятдесят тактичних машин та ще багато-багато зброї проти русні. Всевидяче космічне око України, він же народний супутник ICEYE, за перші два дні роботи виявив понад шістдесят одиниць бойової техніки, які окупанти намагалися замаскувати в лісосмугах та за іншими перешкодами. Про це повідомив Олексій Резніков. А якщо сказав Олексій Резніков, техніки вже нема. Хе-хе. В ефірі одного з львівських телеканалів провели референдум про від'єднання Кубані від Росії, щоб показати, як росіяни фальсифікують результати. Таким же чином, з таким же способом можемо приєднати Білгород, використовуючи наші коментарі замість бюлетнів. Пишіть «да», під'єднаємо. Серед сили селеної петиції є одна цікава – перейменувати народний супутник ICEYE в Око Бандери. А ви прикиньте, як орки будуть всиратися, коли почують
Око Бандери наведено, вам пізда.